Налетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, а встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша доля найсильніша.
Доброго дня всім присутнім! Ми раді вітати наших гостей в Борщагівській громаді Київської області.
Ми вийшли на цю сцену, щоб познайомити усіх з найбільшим закладом освіти не лише нашого О Т Г, але й з найбільшим по чисельності закладом школярів ліцеїв України.
Саме так, запам'ятайте цю назву – ОЗО, Софіївсько-Борщагівський ліцей. Це місце, де мрії стають реальністю, а знання відкривають двері в майбутнє.
Наш ліцей – це дороге серцю місце, це світоч розуму, це вічний дотик до дитячого серця, дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь.
Софіївсько-Борщагівський ліцей особливий та неповторний. Він вражає своєю масштабністю та сучасністю. Красу та затишок закладу створює дружній колектив учнів, батьків та вчителів при підтримці голови територіальної громади Олеся Кудрика. Очільницею та берегиною нашої школи є заслужений працівник освіти України, перша леді Софіївсько-Борщагівського ліцею Оксана Пушенко.
Софіївську Борщагівську школу було засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. На той момент в ній навчалося близько трьохсот учнів. І сьогодні ж в ліцеї навчається. Здогадайтеся, скільки учнів навчається в Софіївсько-Борщагівському ліцеї. Увага на екран.
Варіант А – тисяча сімсот шістдесят учнів, варіант Б – дві тисячі сімсот шістдесят учнів, варіант В – три тисячі сімсот шістдесят учнів. Правильна відповідь варіант В. В ліцеї навчається три тисячі сімсот шістдесят учнів.
Девіз нашого закладу «Нас єднає ліцей».
Нас єднає ліцей!
Тут кожен почуває себе як вдома. Ліцей – це велика дитяча країна, де діти проводять значну частину свого часу, своє дитинство, юність.
Ліцей – це осередок, у якому створені оптимальні умови для розвитку особистості, її цінностей, талантів, інтелектуальних та творчих здібностей. Він відкриває можливості для виховання відповідальних громадян, здатних до свідомого суспільного вибору.
Вже традиційно учні нашого закладу демонструють високі результати в районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних предметних олімпіадах та конкурсах. Всі ми навчаємось в афілійованому закладі освіти всеукраїнського конкурсу «Олімпіада геніїв України».
Учнівські досягнення – це велика заслуга наших педагогів, справжні професіонали своєї справи. Цінність школи дорівнює цінності її вчителя. Для учнів вчителі є мудрими та справедливими наставниками, розуміючими т'юторами, поруч з якими школярі відчувають себе рівноправними учасниками освітнього процесу. Ми пишаємося кадровим складом нашого ліцею, в якому працює сто шістдесят п'ять педагогічних працівників, і всі вони з різних куточків України. Всі ми об'єднані метою – жити, навчатися та працювати на перемогу України.
Софіївсько-Борщагівський ліцей – це храм творчості для вчителів, храм радості для малюків, храм надії для батьків, храм знань та мудрості для школярів та храм віри в майбутнє для батьківщини.
Запрошуємо на класрум-тур нашим ліцеєм, в якому знаходиться дев'яносто дев'ять колективів. Заходьте до нас!
Класні кімнати, бібліотека, спортивні зали, стадіон, футбольні та баскетбольні майданчики, тренажерна локація, хореографічна зала, ошатна сучасна актова зала, ресурсна кімната, медкабінет, їдальня, чотири укриття.
Для зручного транспортування до школи функціонує аж вісім шкільних автобусів, справжній автопарк.
Безпека та комфорт – це наш пріоритет.
Справжньою родзинкою та гордістю нашого ліцею є відкриття Центру національно-патріотичного виховання, колиски національної культури, традицій та звичаїв, де проводяться години спілкування, тематичні заходи, зустрічі з захисниками нашої батьківщини, відомими людьми.
Міністр Оксен Лісовий високо оцінив сучасність та наповнюваність нашого центру, на базі якого розташований Етномузей «Світлиця», кабінети захисту України та домедичної підготовки, клас безпеки, кабінет практичного психолога, особливістю якого є робота з дитячими травмами воєнного часу.
Тут кожен може знайти собі заняття за вподобанням, адже гостинно до себе запрошують більш десяти гуртків центру та позашкілля.
Насичують позашкільне життя команда учнівського самоврядування «Лідер», квести, флешмоби, благодійні ярмарки та волонтерська робота, екологічні проекти, тематичні вечора, театралізовані дійства. Ось неповний список різноманітних активностей, які роблять дозвілля ліцеїстів яскравим та незабутнім.
Наш ліцей – це маленька Україна. Віримо, що слава про Софіївсько-Борщагівський ліцей лунатиме і за межами нашої батьківщини. Ми вивчаємо англійську, німецьку, іспанську, французьку та польську. Тож нехай девіз ліцею лунатиме різними мовами по всьому світу.
We are united by the Lyceum.
Estamos unidos por el liceo.
Uns verbindet das Lyceum.
Nos sommes unis par le lycée.
Лаунчі нас ліцеюм.
Нас єднає ліцей! Усередині зовні стали мужніми міцніші, наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
За село і місто кожне, помстимось
Неодмінно відсіч дати спроможні, сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані граки. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, рідна країна.